Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от ми маємо утеплювачі капота до капотів МТЗ 80, 82 та 892, 920. Тут в даному випадку ви бачите, це у нас утеплювач капота до 82 під квадратну фару, або це може бути 80-й, в якого вже квадратні фари в капоті встановлені. Ось таким чином він виглядає. Тут, ну, ви підрівняєте, воно буде все рівнесенько, все чудово. Тут от відчиняється для вентиляції. Отакої от всередині у нас така от тканина, а зверху у нас тканина, вона водовідштовхуюча, тобто вона водонепроникна, вона не буде у вас, навіть якщо дощ буде або там сніг з дощем буде йти, воно не буде промокати у вас. Так, отвори у нас тут присутні під рукоятку замка. Так, друзі, далі під лючок у нас також тут отвір, отакий от є. Тканина приємна на дотик. По висоті, ну ви бачите, це у нас макет на каністрах встановили його. Тут він на підлозі. Так, там є от чим прив'язати, бачите, так? Все добре. Закриває капот цілком по довжині, бачите, все закриває, все добре. Так, по вартості, оце у нас коштує 2300 гривень, отакий от утеплювач. Потім до 80-ки, там де у нас фари кріпляться або до капоту, отут збоку є варіант, він 2300 також коштує, або може кріпитися до бруса, до переднього, тобто отут знизу, самі кронштейни фар передніх. Є і такий варіант, і такий варіант. Тобто, якщо будете замовляти, то наголошуйте, що в мене от фари от кріпляться там, наприклад, до бруса, або у мене фари кріпляться до капоту, або у мене там квадратні фари в капоті. Там у мене 892, отакий от є, 920 також є. Друзі, тобто 80-й кріплення фари до бруса, фари до капоту, 82-й, ну, під квадратні фари, або 80-й під квадратні фари. Потім 892-й, ви ж знаєте, там і 920-й, там капоти вже відрізняються, вони інші. Є і такі, і такі варіанти. Тобто на 892, 920 вони по 2,5 тисячі, на 80 або 82 вони по 2300. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляд і на все добре.